Ставлю запис. Тепер подивлюся я, що в мене на флешці. Так, на флешці. Так, от цей файл, про який, власне, протокол інструкція по лабораторній роботі, про який я хотів би сьогодні поговорити. Це, на жаль, сама найпідготовленіша з моїх робіт. На жаль, зараз я її перенесу кудись, щоб вона на флешці не висіла. Але все одно потрібно її виконати або хоча б якось демонстративно пройти по цій лабораторній роботі. Повністю ми в повному обсязі, щоб виконати, це дуже багато потрібно трудитися. Основне в цій лабораторній роботі – це робота з провідниками, кабелями, дротами. Важко мені підібрати слова, це, мабуть, ви електротехніку вчите, як там, наприклад, обозвати провідник на рознімі або штирьок на рознімі, чи ви там таке не вчите зараз? Це ножка, да, ніжка розніму. Це дротом не назовеш, це швидше за все провідник, або разом всі провідники разом взяті, це буде, мабуть, кабель. Кабель звучить українською не дуже зручно, але англійською теж кабель, тому тут нікуди подітися. Такого матеріалу лекційного в мене такого особливо немає. Є в мене лише декілька відео. Ну, починаючи, що я почну, мабуть, з прокладання трубопроводів. Це дуже таке саме характерне відео серед всіх. Спробую, чи в мене вийде його запустити. Да.
Тому що, в принципі, прокладання трубопроводів задача така трошки легша, ніж прокладання провідників, тому що в трубопроводі майже там нічого не потрібно. Для трубопроводів, ну, створити таку модельку нам було б нескладно, і вам теж тут якийсь циліндр з кругами, тут бак, паливний бак ви на першому курсі такий створювали, і пластинка. Ну, тобто цю модель створити ну, нескладно, думаю, для того, щоб здійснити моделювання. Власне, в чому полягає моделювання, моделювання інструментами? Це один із прикладів, такий самий характерний, самий яскравий приклад моделювання за допомогою туси. Їх називають на Боїнгі туси. Коли люди приходять туди працювати, у нього одразу навики роботи з тулсами. Да? Скільки нам лекцій читали, там десь третина цих лекцій була присвячена тому, що люди просто працюють в тулсах. Створюються певні інструменти. Як бачите, тут є, да, до речі, я спробую запустити. Дійсно, відразу хай буде і в мене таке віконце. В даному випадку, яка в мене версія цього, це, здається, все ж таки Creo, да? Да, це все ж таки, здається, Creo, це дуже добре. Тобто буде близько до того, що має бути. Фух. Да, маткади тоді я позакриваю. Це мені тоді це поки що не потрібно, щоб менше навантажувалося. Значить, ці інструменти зазвичай розташовуються в самих, ну, в Creo в даному випадку, або в інших будь-яких програмних продуктах. Можливо, в Fusion такі інструменти є, хоча Fusion – це обрізаний інвентор, але в інвенторі точно такі інструменти є, і в Solid такі інструменти присутні. Ці інструменти знаходяться виділено на панелі інструментів окреме. Ой, що ж таке, що в мене не запустився, я не зрозумів, чомусь у мене не запустився Creo. Це щось взагалі. А, можливо, не запустився, тому що в мене там неправильний прописаний шлях. Ні, просто не запускається. Да? Яка жалость.
Це таке може бути, якщо у мене Simulation CFD. Ну ладно. Значить, доведеться тренуватися так. Зазвичай є таке tools, інструменти розширення, а є розширення application або приложення російською мовою. Розширення tools – це зазвичай якісь інструменти там додаткові, які дозволяють проводити окремі дії, ну, аналізувати дану, ну, в принципі, тут і аналіз є, але саме чомусь не в аналізі, а в tools у нас розташовані там, наприклад, інструменти вимірювання площі, інструменти вимірювання довжини, а в аналізі трошки інші інструменти розташовані. А от є додаток таке приложення. Додатки приложення дуже багато є різних приложень. Є, наприклад, одне із приложень тут це прокладання трубопроводів. Теж один із приложень буде прокладання кабелів. І там може бути ще дуже багато застосувань. Може бути там, наприклад, механіка, це робота із механізмами. Може бути розрахунки. Mechanics відрізняється механіка від Mechanics, але вони останнім часом назвали Simulate, Creo Simulate, щоб взагалі ніяких аналогій там по останнім буквам не відбувалося. Там розрахунок міцності певних конструкцій. А це все називається tools и. Якщо tools и, там механіка, настільки він зручний для роботи, важко сказати. Для моделювання, да, він зручний, щоб презентації готувати. Міцність, да, розрахунок на міцність, теж настільки він тут можливостями володіє великими, не дуже великими, тому там для якихось простих побудов, для простих розрахунків, можливо, він підійде. Але якщо щось складне розрахувати, теж складний трубопровод розрахувати, все ж таки доводиться користуватися чи то Nastran, чи то ANSYS, чи то ну, якимись іншими програмними продуктами, які мають більш широкі можливості, ніж в Creo передбачено. В Creo або PTC ProEngineer це, власне, 3D-моделювання. Все інше це вже приложення. От приложення або tools и. Не дивлячись на те, що tools тут написано, ну, в іншому місці, насправді tools и – це от іменно приложення. Це інструменти, які додаткові існують в даних програмних продуктах, і вони дозволяють, ну, якби, ну, запрограмовані в панелях, запрограмовані певні вже об'єкти. Це майже таке об'єктно-орієнтоване програмування, але для кадовських систем. Запропоновані певні об'єкти, кожен із об'єктів це свого роду буде табличка із Всякими віконцями, які потрібно позаповнювати, з функціональними віконцями. І таким чином, відкриваючи один об'єкт, другий об'єкт, третій об'єкт, відкривається кожен з цих віконець. Бачите, тут навіть сварка є. Кожен із цих віконець, заповнюючи кожен із них віконець, кожну опцію Tools 1, Tools 1, Tools 2, Tools 3. Таким чином, послідовно заповнюючи, або навіть буває так, що от такий один здоровий tools, як раніше було, навіть і зараз ще залишились такі тулси, які повністю потрібно, необхідно заповнювати від початку до кінця. На Боїнгу, у всякому разі, я такий бачив tools, який повністю от береш, як ми робили видавлення для лонжерона, такий довгий tools для якогось ну, інструменту, для якогось трубопроводу, або для провідників, або для шкафів розташування, або для ергономіки. Такий tools повністю один за одним потрібно заповнювати. Значить, тут нічого не залишилось, да. Продовжимо далі. Значить, в цьому тулсі послідовно, ну, не дуже багато, як бачимо, інструментів. Якщо їх уважно подивитися, то ці інструменти всі допоміжні. Залишається основний там якийсь створити трубопровід і зробити піпе, і зробити прокладку, ну, да, основні, значить, створити, власне, трубопровід і, власне, здійснити прокладку цього трубопроводу. Це такі основні інструменти, якими ми можемо користуватися. Всі інші інструменти, вони просто покращують можливості попередніх двох. Чи встигнемо до кінця? Тут 4 хвилини, та встигнемо. І от один, це ми створюємо, власне, створюємо, маємо створити якусь назву. Тут уже в тулсах передбачені певні ну, якісь стандартні розміри того чи іншого перетину. Навіть тут іноді передбачено маркування, передбачено радіуси згинів, які тут можуть бути для даних трубопроводів, які ми можемо використовувати. Це таке от випадаюче меню. Ми тут елемент теж програмування інтерфейсу користувача використаємо. І ми можемо потім із цього випадаючого меню брати ту чи іншу бібліотеку, ну, назву якусь. І, власне, розпочинає. І після того, як ми задали об'єкт, який називається, о, блін, вибачте, це, об'єкт, який називається в даному випадку трубопровод, ми його створили. Цей об'єкт у нас з'явився в дереві побудови. І далі цей об'єкт ми Ну, на властивості. Власне, ми маємо основне завдання, ми маємо цей об'єкт якось там розташувати в просторі і з'єднати певні елементи, або цей елемент, або паралельно провести ще, можливо, якийсь інший елемент, з'єднати трубопроводні конструкції між собою. Є багато от відео, які тут представлені на правій панелі. Є навіть відео, де ми можемо виконувати ці самі роботи без тулса. Ми можемо спокійно взяти, побудувати таку траєкторію і по траєкторії протягнути перетин. І все. У нас буде теж трубопровід. Який там діаметр? Ну, нехай взяли тут, написали ескіз тривимірний через той же інструмент створення ескізу звичайний. І другий ескіз створили. І так як ми створювали з вами шпангоут по сліду в фюзеляжі, ми теж можемо його спокійно протягнути по всій довжині, у нас буде теж трубопровід. Тобто ці завдання, як і для електрики, теж можна вирішувати візуально. Залишається під час від цього проєктування, залишається у нас лише залишаються трубопроводи, більш там ніяких таких, ну, вірніше, залишається механічний елемент. Цей механічний елемент ми можемо, власне, навіть перетворити в креслення і видати десь, ну, цей елемент на виготовлення, навіть в такому вигляді. Але там є дуже багато нюансів, коли ми створюємо елемент напряму за допомогою інструментів, передбачених, ну, класичних інструментів. Наприклад, радіуси згину. Радіуси згину для трубопроводів певного діаметру, вони чітко фіксовані. Ми не можемо там будь-який поставити там з точністю до коми. Потрібно обов'язково радіуси згину якісь, вони стандартизовані. І ці тулси, вони в собі містять ці стандарти. Да, ми їх можемо модернізувати, але модернізувати ці тулси ми можемо подивитися стандарти, модернізувати, запрограмувати і далі вже використовувати ці стандарти, не згадувати, там, що я там місяць тому чи 2 місяці тому дивився ці стандарти. Зазвичай люди так і працюють, дивляться стандарти, під себе підлаштовують інтерфейс, а потім далі забувають про стандарти, про формули, знають, що приблизно знають, де взяти, а далі просто виконують функцію якусь, за яку отримують там, ну, кошти. І, значить, перше ми створили об'єкт, далі ми маємо створити слід, по якому цей об'єкт іде. В даному випадку тут використовується інструмент Extend, або тут є інструмент ще от Follow, інструмент Follow, продовження даної лінії. І цими двома інструментами ми якби покладуємо мережу, прокладуємо сліди, як мають йти трубопроводи, і потім цим уже слідам, це якби тривимірний ескіз. Можна створити, звичайно, тривимірний ескіз, але ці інструменти створення тривимірного ескізу з певними можливостями, як об'єкт, вони закладаються відразу в додаток, в Tools. Закладається, і вам, бачите, легко, достатньо просто вибрати якийсь той чи інший елемент, і не буде ні головної болі, ні у розробника, який не буде головної болі на мануфактурі, на виробництві не буде. Вони всі будуть розуміти, стандарти закладені на виробництво, вони побачили. А якщо ми ще підгрузимо сюди, ну і бачите, тут <clears throat> задається певна <clears throat> товщина даному об'єкту і навіть задаються напрямки переміщення рідини. Це вже ще якийсь певний об'єкт, як запрограмувати напрямки переміщення рідини. Ми у вас на першому курсі, ми, наприклад, зустрічалися, як закласти сюди взагалі рівняння, порівнянням створювати спіралі порівнянням. Були такі у нас задачі по залежностям механізми створювати, обмежувати переміщення механізмів. Тут теж один із таких інструментів запрограмований, який додаткову опцію використовує, щоб показати напрямок. І, звичайно, завершення всього мало б бути, звісно ж, розрахунок даного трубопроводу. Чи я бачив в Creo розрахунок трубопроводів, чи можна цим розрахунком користуватися для розрахунку аеродинаміки, але трубопроводи. Після того, як ми створили об'єкт, я тут трошки допрацював, після того, як ми створили певний об'єкт, ми його можемо відкрити в окремо, бачите, відкриваю в окремому вікні. І вже цей об'єкт, він створювався в межах збірки, а тепер він міститься як окремо взята деталь. І цю окремо взяту деталь можна задокументувати на кресленні заданого формату, який там нам потрібен. На ньому будуть уже, якщо це формат уже зі специфікацією, в даному випадку я бачу лист, і з основним підписом. Можемо вивести види, там, як ми з кресленням там, масштаб підбудувати, коли креслення виводиться, загальний вид, ставимо точку, де розташовується креслення, і потім робимо декілька проекцій і виводимо розмір. Таким чином ми зможемо, хоча ми, власне, не гідравліки, да, але ми механіки, нам по плечу і вирішення такої задачі. Значить, тепер Щоб коротко, яка послідовність дій? Ми створюємо, ну це вже креслення, створюємо об'єкт, який називається трубопровод, якийсь об'єкт. Потім цей трубопровод ми прокладаємо по збірці, слід для цього об'єкту. Потім цьому об'єкту задаємо певні, ну, коли прокладаємо об'єкт, ми створюємо, ми відразу вбираємо в тулсах стандартизовані параметри, які в них закладені. І коли наступним кроком, після того, як ми зробили з'єднання, і ми відображаємо об'єм, ну, в принципі, і в Настрані таке теж було. Ми відображаємо об'єм, і у нас відразу виходить уже готова деталь, яка повністю відслідковує всі тонкощі геометрії, обходить всі вікна, які передбачені, кріпіжі всі обходить. І цей елемент можна виміряти довжину. До Боїнги нам навіть розповідали, що важливо вгадати цю довжину трубопровода або провідника вгадати там до точності до метра, тому що це великі кошти на ремонт. Якщо там зайвих там 10 метрів сюди запишеш цей провідник, то тебе потім будуть наказувати, з твоєї зарплати будуть намагатися вийняти гроші. Або якщо за короткий, то доведеться ці 10 метрів викинути, якщо там 11 метрів не вистачає. Тому момент цього моделювання довжини, він, ну, я не знаю, чи настільки це Боїнгу важливо, чи це можлива робота, власне, топ-менеджмента, щоб обґрунтувати свої зарплати. Але